Всім добрий день. Тиждень проминув взагалі як одна година. Було відснято дуже багато цінного матеріалу, відео. Ви бачили, я виклав вже в шортс відео люстро. Ті, хто зі мною співпрацюють вже давненько, вони в мене ту люстру бачили ще рік тому. Це для багатьох не новинка. Але нарешті цю люстру можна буде показати і трошечки навіть про неї розказати. Це буде все згодом, бо події, які відбулись, вони дуже-дуже сильно змінили плани, і тому деякі відео я поки не буду викладати, і у мене буде до вас декілька запитань по ходу цього відео. Ну, давайте почнемо з самого початку, чим я зараз займаюсь. Час від часу до мене приїжджають хлопці. У нас хоч і є спільнота, в якій вже організовано займаються переробкою акумуляторів на спарки, от, але до мене приїжджають хлопці і привозять батареї. І приїжджають, і присилають. От, тому якщо у мене вони вже є в наявності, часу на пересилку немає, бо е, потрібно прийти на нову пошту, відправити, воно кудись приїде хлопцям, а якщо там черга на переробку, то це додатковий час. Тому якщо вони вже опинились у мене в майстерні, їх треба переробляти саме в моїй майстерні. От, це трошечки незручно. Чому? Тому що є поточні якісь завдання, поточні е, потреби, які е, треба робити по черзі. От, і це суттєво змінює чергу, коли все відбувається не під контролем, то ви розумієте. А далі, про системи. А ті, хто вже працюють по моїм шаблонам систем, вони давно це зробили. Вони, по-перше, змінили гачок, який зажимається. От, я давненько це планував зробити, думав зробити, але було не на час. Зараз воно на часі і покажу чому. Є старий гачок і є новий гачок. Між ними відмінність в тому, що якщо порівнювати два припаси, такий припас і ось такий припас, Вони суттєво різні в діаметрі. От. І все-таки систему потрібно робити більшу, і в сучасних реаліях хлопці роблять вже якісь е, е, своєрідні припаси, е, наприклад, з уражуючими елементами зовні чи всередині. Е, За вагою вони дорівнюють е, звичайним припасам, але е, розмір зовнішній може бути трошечки більший. То е, було вирішено, по-перше, змінити розмір системи. Ви бачите, наскільки стала вона довше. От. І тепер вона може вже зажимати більші припаси за діаметром. Ну і також, якщо встановити цей гачок на стару попередню систему, яка менше за розміром, по суті, в неї теж можна буде заправляти припас трошечки іншого розміру. От, це щодо системи. Системи робляться постійно, не зупиняємось. Не зупиняємось ні на хвилину. Це вже готові системи сьогодні будуть відправлятись. Ці системи, як ви пам'ятаєте, просто болванки, які будуть під певний дрон робитись, облаштовуватись навіснухою. От. Хочу подякувати відразу за, раз вже кадр попався, за метізи. Мені час від часу приходять різні болтики, шурупчики. Все це йде хоч в системи, хоч на облаштування дронів, хоч на ремонти різних, різних систем. От. Ну і е, також давайте вже до поточних проблем, чому я поки не показую е, цікаві системи скидання та чому я трохи призупинив е, покази. З Хлопці на Херсонський напрямок готують дуже багато повербанків. Чому так? Ну, ви розумієте, що навіть якщо вода піде, опуститься до потрібного для життя рівня, то все одно підстанції, трансформаторні, і все воно було затоплене, і воно належним чином працювати вже не буде. Треба буде все ремонтувати. А навіть якщо все це буде відремонтовано, потрібно буде проводити ревізію майже кожного дому, бо стіни вологі, електромережа вона теж сира, і ну, це дуже-дуже небезпечно подавати напругу в мокрі сирі будинки.
От, то найближчим часом на ті напрямки потрібні будуть і повербанки, і якісь там і генератори, це все. Це мені привезли хлопці, щоб я переобладнав, і хтось з вас мені колись донатив акумулятори, їх час настав. От. Ці акумулятори будуть встановлені сюди. У мене ще є, просто для кадру, я вам показую, що поки акумуляторів вистачає на те, щоб облаштувати те, що в мене є. Цим теж потрібно займатися, і це ситуація така, що я не розраховував на це, і немає у мене в графіку на цю справу часу, але це потрібно вже робити на завтра. Бо час не стоїть на місці і цим теж потрібно займатися. Також, якщо бачите мобільні телефони, почали мені зносити мобільні телефони. Я в спільноті бавовни там з хлопцями зараз почав спілкуватись на цю, цю тематику, бо багато дідусів, бабусь і людей похилого віку втратили свої мобільні телефони, бо вони, як молодь, не таскають їх в кишенях з собою. А навіть якщо її таскають, то вони, звісно, промокли і вони вже не працюють. Зв'язок хоч і елемент першої необхідності, але де знайти на це гроші і, ну, коротше, ви самі все розумієте. Тому мобільні телефони дуже-дуже-дуже потрібні. Я думаю, що ми з вами разом зможемо зібрати якісь мобільні телефони, бажано, щоб хоч трохи працюючі, щоб були до них зарядки. Будемо шукати якісь акумулятори, будемо шукати е, сім-карти, бажано нові, і відправляти це на Херсонський напрямок, в ті місця, де, хлоп, ну, де люди дуже постраждали. От, така от історія. Ну, і як ви розумієте, я хоч і не вів ніколи гуманітарного саме направлення допомагати, волонтерити, бо я працюю суто з військовими. Зараз такий час, що потрібно і там трошечки допомогти. От, я лише розвиваюсь в цьому напрямку, бо це електронна тематика, і, по суті, ми це можемо. От, то, я думаю, ми в спільноті це все обговоримо і вирішимо, як це правильно буде зробити, щоб це, це було не напряжно і можливо. От, якщо є у вас якісь ідеї, то Я залюбки їх вислухаю. І найближчим часом, як тільки розгребемось з навалою цих всіх проблем, я зможу вам показати. Ну, я буду потрошечку вам показувати деякі цікаві речі, але е, цей тиждень буде дуже складний, дуже багато потрібно буде зробити, е, допомогти людям. А, ну і по суті, працюємо, не зупиняємось. Е, звертайтесь, посилання будуть в описі під цим відео. З часом я там додам іще деякі посилання, можливо, на спільноти. І з часом, може, прикріплю якісь сторінки там, де ми будемо робити якісь збори. Збори саме електронних компонентів, мобільних телефонів, зарядок, повербанків та всього того, на що, в принципі, не потрібно збирати саме гроші. От, дуже дякую вам за розуміння, дуже дякую вам за допомогу. Разом ми сила, разом до перемоги. Цікаве <laughs> буде вже трошечки згодом. Дякую вам.